Христос Воскрес! Шановні колеги, знаю, що вже втомилися, але найбільше, що б мені б хотілося, щоб ми сьогодні не заговорили, не заговорили ту важливу тему і ту ідею, з якою ми сьогодні всі прийшли, покинувши, напевно, всі якісь свої буденні щоденні справи. Хочеться, щоб ті ідеї, які закладені в Хартії, ті наші базові духовні цінності, щоб вони для нас за покликом серця стали тими правилами, тими нормами, за якими ми можемо, повинні вчитися, я підкреслюю, вчитися жити і вчити цього наших дітей. Якщо говорити про Хартію і про ті цінності базові, які не тільки в Хартії закладені, то ми можемо, використовуючи таку мілітарну військову лексику, сказати, що це є наша найсильніша, найпотужніша зброя. І якби ми розуміли, якби ми могли її взяти на озброєння, цю зброю, то, можливо, не такою ціною ми зараз би платили за ту війну і за тих солдатів наших, які в окопах, тому що корінь наших проблем не тільки в матеріальній площині. І той, хто це зрозуміє серцем, не тим, що тут вас запросили сьогодні, можливо, ви не мали наміру сюди йти, але так доля склалася, що ми тут всі разом зібралися, щоб ви зрозуміли, що корінь наших проблем лежить також і в духовній площині. І якщо ми разом не захочемо змінюватися, ми не зможемо дістати швидких тих результатів, того миру, спокою, того процвітання і благодаті, якого ми всі так прагнемо. І направду, якщо читати, бачите, кожен сьогодні з виступаючих підкреслював якусь свою думку, своє бачення. Особисто мене дуже вразило те, що автори сказали, що ми би хотіли підштовхнути людей до об'єднання. Щоб ви розуміли, що сьогодні в світі дві сили б'ються. Одна розшматовує, роздирає, роз'єднує держави, країни, народи. Подивіться, скільки партій, скільки то, того всього, що нас роз'єднує в колективі, в сім'ї. Сила, яка роздирає, роз'єднує. Знаємо, що це за сила. Що ми можемо протиставити тій силі, тій ненависті, тому егоїзму, який не терпить нікого і нічого. Тільки ту іншу силу, яка любить, яка все пригортає, яка об'єднує.
Тільки протиставивши, і це треба вчити людей, і знаково сьогодні говорили, тут багато виступаючих, знаково те, що ця конференція є в школі, бо кому як не вчителям, як не університетам, яких так багато в нас на наших теренах є, кому як не тим людям, які направду розуміють корінь наших проблем і як з цим боротися, вчити людей до того об'єднання в добрий спосіб, не в автоматах, з автоматами в окопах і, і не дай Боже, якоїсь більшої біди, бо найбільша руїна – це руїна в головах. І якщо ми це зрозуміємо, що такою, така сильна ця сила духовна, ці духовні наші скрепи, що могли б наші вороги, як, як роса на сонці розсипалися. Але ми мусимо кожен, кожен це усвідомити. І це не є так просто. Я хотіла вам сьогодні розказати про наш досвід. Ми з колегою представляємо <clears throat> колектив кафедри інформатики Тернопільського національного <clears throat> педагогічного університету імені Гнатюка. І от сьогодні багато говорили про це таке слово, знаєте, штампи в нашій освітянській, впровадження, правила, від яких не хочеться просто це слухати. Просто скажу вам, що ми старалися, пробували, намагалися вчитися жити по-іншому. Ідеї Хартії є для нас близькими і зрозумілими, бо ще до появи цього документу ми старалися з колегами дотримуватися у своїй роботі основних принципів, закладених у ньому. І одним із таких пріоритетів, про який сьогодні пан Мирослав говорив, це стало те, що ми стали втілювати в життя таку ідею, що відповідальність за своє життя, а отже за його успіх, добробут і щастя нікому не може бути передана. Я не можу ставити претензії нікому, я беру відповідальність за своє життя, своєї родини, свого колективу, найближчого нашого кола на себе. І ми в цьому плані несемо цю відповідальність самі. І маючи на увазі цю відповідальність, починаючи з дві тисячі шостого року, викладачі кафедри почали зміни із себе, проходячи різноманітні міжнародні тренінги, навчання, форуми, майстер-класи. Ну і хочу вам сказати, що це були відважні кроки, бо доводилося, незважаючи і на вік, і, і на так званий статус, багато вчитися новому, часто сидячи до ранку, як, як учень чи студент, до другої, до третьої ночі, щоб успішно там завершити той чи інший проект за відповідними вимогами. Ну і в результаті майже всі викладачі кафедри інформатики мають сертифікати міжнародних фірм. Ну і творчо опрацювавши, як казав наш духовний батько, і, і чужого научайтесь, і свого не цурайтесь, <clears throat> творчо опрацювавши цей кращий міжнародний досвід, ми адаптували його до реалій навчання Українського університету і пішли ще далі в тому плані, що, зрозумівши, що від глибини масштабу і творчого хисту кожного з нас залежить майбутнє нашої країни.
Завдяки цьому вдалося модернізувати навчальний процес шляхом проведення в університеті різноманітних тренінгів з проектної діяльності з використанням інформаційно-комунікаційних технологій. Підкреслюю, що все це ми робили у рамках вивчення різних курсів з інформатики. Тобто ми все-таки фахівці з інформатики, але намагалися той зміст, який ми вчимо, все те програмне забезпечення поставити на користь. Ми сказали студентам, давайте будемо вчитися, як не просто вміти використовувати хмарні технології, технології веб два нуль і чи ще щось, як зробити це з користю для себе, для громади, для е, того оточення, яке є поряд з нами. Ну і метою тренінгів, які ми проводимо у процесі навчання інформатики, є, по-перше, розвиток творчої активності студентів, є розвиток їх громадянської активності не на словах, а на ділі, а також розвиток їх ініціативи у вирішенні соціально значимих проблем краю та місцевої громади. Проводячи тренінги, розв'язуємо різні завдання, але акцентую, от на слайді я акцентую увагу на одному з них, а саме на розвитку партнерства між університетом, громадою і владою з метою втілення ідеї Хартії про те, що найважливіший і ще не використаний стратегічний ресурс України – це є внутрішня консолідація нашого народу. Вчити, підштовхувати людей до об'єднання. Те, що склеює. Коли ми разом, коли ми разом думаємо, коли ми разом працюємо, ми маємо можливість тоді в тому доброму спілкуванні знайти і, напевно, найправильніші, найкращі розв'язки, які будуть кращими для нас разом. Не конкретно для мене, а для колективу громади. У дві тисячі дванадцятому році ми почали співпрацювати з громадськими організаціями «Гуртом», виконавчий директор Ігор Ковалик і «Гармонія -М», голова Дмитро Вакуленко, вони ж є ініціаторами громадської ініціативи «Громада і місто». Ну, інновацією стала можливість вийти за межі університетської аудиторії та наблизити навчання до життя. Вдячні нашим партнерам, які на громадських засадах долучалися до університетських тренінгів, за їх ініціативи стали проводитися щорічний конкурс на кращий студентський проект «Зроби своє місто кращим». Також за їх підтримки значно розширилося коло наших партнерів. Наприклад, з нами співпрацювали представники міської влади Сергій Надал, Леонід Боцюра, Олександр Смик. Цьогоріч до нас приєдналися громадський діяч, письменник, сьогодні присутній заслужений діяч мистецтв України Олег Герман, директор Тернопільської української гімназії імені Івана Франка Анатолій Крижанівський, методист зі світової літератури цієї ж гімназії Любов Ковальчук, президент клубу «Ротарі» міста Тернополя Сергій Ревуцький, громадський діяч, учасник АТО Сергій Мусіхін.
Ну і от основними напрямами нашої роботи стали інновації, освітні стартапи, проекти, партнерство, конкурс, тренінг. Тренінг наш зазвичай, зазвичай триває тиждень, і його підсумком є створення студентського проекту. Тематика проектів щороку змінюється. За основу для вибору тем бралися стратегічні напрями, актуальні для сучасного функціонування та розвитку міста Тернополя. Під час тренінгу студенти створюють проект у командах, і обов'язкове формування, правило формування команди є наявність магістрантів різних спеціальностей, а їх в університеті є двадцять п'ять. Маючи на увазі, що коли люди однієї спеціальності в команді, то вони однаково мислять. А коли ми формуємо команду так, що є гуманітарій, є людина технічної спеціальності, то, як правило, той проект, який пропонується, він є дуже таким багатогранним і цікавим. І дуже завжди є такі цікаві ідеї. І крім того, хочу вам сказати, що наші магістранти, коли вже там на п'ятому курсі закінчують, от вони сьогодні там сидять в залі, дехто запрошений сьогодні на цю конференцію, мабуть, після обіду будуть виступати, вони кажуть, що ми з таким превеликим задоволенням закінчуємо університет, але направду так, так щиро зазнайомилися і стали ми такими друзями, щирими, власне, під час такої творчої роботи. Ну і, як я вже казала, тренінг закінчується публічним захистом проекту. На публічний захист завжди запрошуються наші партнери та керівництво університету. Ну і тема мого виступу – цьогорічний тренінг наш, ми змінили м, трошки підхід. Тренінг та конкурс, яким закінчується цей тренінг, був спрямований на популяризацію ідей Хартії вільної людини. І з цією метою нами створений віртуальний такий навчальний центр, такий сайт з відкритими матеріалами студентських проєктів по кожній із десяти новел Хартії. Ну і адресу сайту можна побачити там на слайді, якщо комусь буде цікаво. Матеріали віртуального навчального центру є різноплановими. Це і фото, і відеоматеріали, це і презентації, блоги, це є текстові сценарії. Ну, ними можуть скористатися усі охочі, викладачі, вчителі, студенти, учні, громадські активісти на виховних заходах та уроках в школах, для організації диспутів, на відкритих публічних лекціях, на семінарах, тренінгах чи круглих столах. В цілому розділі «Проекти» розміщено понад шістдесят п'ять проєктів магістрантів. Ну, крім того, ви бачите, є на, на цьому сайті є, є доступ і до галереї, де можна подивитися, є вже на протязі багатьох років, є світлини, які показують, власне, те, що відбувається в нас, як відбувається робота. Ну, кілька слів скажу про, власне, саму атмосферу тренінгу і роботу наших тренерів.
Ну, повністю зміна стереотипу роботи в університеті. Хто вчився в університеті, колись знає традиційну цю форму навчання, лекційну, семінарську, коли приходить викладач, він повністю домінує в аудиторії, він краще всіх знає, краще все, що тільки можна і не можна. І оця така менторська така позиція, <clears throat> коли я стою і я тільки передаю знання, ми хотіли відійти від того. І ми хотіли показати, що може бути навчання, де ми виступаємо як колеги, як консультанти, як люди, які допомагають творити щось нове. І, власне, принципово нового стало що? Що ми сказали, чому, шановні молоді люди, ви просто в інтернеті шукаєте якусь інформацію, а давайте ми ті наші знання в галузі інформаційних технологій, давайте ми їх застосуємо на користь нашої громади. І наші партнери, пан Ігор Ковалик і пан Дмитро, і ходили в міську раду, <clears throat> і брали стратегічні напрями, і ми по-різному пробували. От брали стратегічні напрями і визначали, які проблеми є актуальними для Тернопілля. Зараз я вам ще таку одну невеличку, зовсім коротку історію скажу. І йшли нібито від проблем, від хвороб. Але, чесно кажучи, ви знаєте, от слухаючи виступи, можливо, думаємо, а можливо, вже досить говорити про хворий стан, а давайте ми вже будемо, можливо, говорити про здоровий стан. Давайте будемо говорити про те, про що ми мріємо, що ми хочемо, як, як ми хотіли би бачити це наше співжиття. І, власне, молоді люди, вони на це дуже гарно відгукуються. Коли ще немає того багажу, того негативу, який сідає з роками. І повірте, на захистах тих проєктів, коли приходить п'ятниця, і люди, які от тут багато було присутніх, і керівників, і представників влади, <clears throat> і наші партнери, завжди захоплюються тою атмосферою, яка, яку ми маємо в останній день, коли молоді люди можуть презентувати свої ідеї і те, що ми їх вчимо, що їхні думки є важливими, що ми прислухаємося і ми хочемо від них їхньої творчості, їхнього погляду на життя. І от про їхній погляд і їхнє життя хотіла вам таку невеличку історію сказати. Я цього року цілий рік стажуюся в Польщі. Практично от приїхала нещодавно на свята з Польщі. І хотіла вам сказати, була на <clears throat> міжнародній конференції в Цешині і виступав там такий вчений зі світовим іменем, ну, в галузі інформаційних технологій Піт Комерс. І він розказував, що зараз в Європі, ну, от вже кілька років, є така тенденція, що школярів, зверніть увагу, ми говоримо про студентів, а він розповідав про школу, вчать Використовувати інформаційні технології для того, щоб допомагати своїм батькам, дорослим. І акценти ставив навіть не на місто, а на село. І е, говорив так, що ми вчимо своїх дітей разом з дорослими робити ту територію, на якій ти живеш, багатою, процвітаючою, успішною. До прикладу, якщо твої батьки фермери, то пошукай в інтернеті якісь дані, які могли би допомогти твоїм батькам ще краще зорганізувати ту справу, або твоїм сусідам чи родичам. <clears throat> І це може бути не тільки бізнесова сторона, це інші якісь галузі, це може бути екологія, це може бути культура, відпочинок. Ви знаєте, я тоді на тій конференції подумала собі, якщо багата і сита Європа, яка в матеріальному плані не має якихось таких, знаєте, проблем, з якими ми працюємо, якщо так ставляться завдання для школярів. Вчися, але не просто вчися, а вчися для того, щоб вчитися бути уважним і для того, щоб вчитися розв'язувати ті проблеми і задачі, які є в житті. Шановні вчителі, а хто це зробить, як не ми? Чому ми чекаємо, що хтось нам дасть наказ, і ми змінимо свої форми роботи, чи ми змінимо задачі, які ми пропонуємо <clears throat> своїм учням? Я теж на кафедрі часто чула від викладачів, такого ніхто не робив. І ми не будемо такого робити. Чому ми маємо якісь соціальні проекти робити? Ну це ж на голову людям, ви уявіть собі, це повністю методика зовсім інша, підхід зовсім інший. Це, це люди сидять до восьмої вечора, незважаючи там на години, які там відведені для того, <clears throat> щоб довести ті проекти, а на, на викладача це, це величезна кількість студентів для того, щоб навчити їх робити цю проектну документацію, щоб це придумати ті ідеї, щоб їх презентувати і зробити. Якщо ми не будемо, не поміняємо пріоритетів і будемо вчити просто хімію заради хімії, фізики заради фізики, ми нічого кращого не одержимо. І наша перемога кується тут, в школі, шановні колеги, в школі. Можливо, і в університеті, але трошки вже запізно. Серце нашої перемоги в ваших руках. Я би хотіла, щоб той день такий був знаковим для нас всіх, щоб ви зрозуміли, що хтось зараз з автоматом там на сході, а наша зброя набагато сильніша. Бо хто проти нас, якщо ми не самі, бо ми маємо тільки Божу підтримку в, в тих справах, коли ми намагаємося вчити чогось світлого і доброго. Ну і трошечки вже завершуючи свій виступ, Звертаємо увагу на те, щоб на, на тренінгах була і позитивна атмосфера, бо інакше не можна щось створити нове. Багато проводимо таких нестандартних релаксація, відпочинок, ігри і таке інше, щоб можна було по-іншому зорганізувати дітей. Ну і на завершення, завершуючи <clears throat> свій виступ, хочу сказати таке, що автори Хартії закликають кожного з нас до найскладнішої в нашому житті роботи – не чекати золотого віку, не падати духом під тягарем неправди, не ховатися від світу і свого життя, а постійно робити особисті зусилля, які принесуть добро Україні і утвердять нашу державу як вільну країну вільних людей. Хартія – це вибір бути особистий і колективний, бути вільними людьми, бути успішним народом і державою. І в нас немає іншого вибору, в нас немає іншої дороги. І я зичу, щоб у той день, який ще буде практичні, секційні, оці всі наші розмови і наради, щоб ви не скучали. Знаю, що кожен вже втомився, біжить додому і хоче швидше втекти звідси. Відчуваю це нутром і серцем, але хочу побажати, щоб ви відчули щастя від того, що ви сьогодні сюди попали. Бо, можливо, не випадково ви сюди прийшли. І ті, те далі, те світло, і, і те розуміння, яке ви сьогодні побачите, можливо, ви це передасте вашим дітям. І, власне, через це ми, можливо, швидше здобудемо ті перемоги, яких ми всі так хочемо. Христос Воскрес!